У парламенті відкрили полювання на кнопкодавів. Месниками за головами депутатів-порушників стали колишні журналісти, а нині народні обранці, зокрема Сергій Лещенко та Мустафа Найєм. Карати нардепів багаторучок збираються усуненнями з сесійної зали та штрафами. У кулуарах парламентарі обіцяють підтримати законопроект. Та чи наважаться на ділі? Голосувати не лише за себе, а й за сусіда потурбуватися. Так вже більше десятиріччя роблять народні депутати чи не усіх фракцій. Восьме скликання виключенням не стало. Одразу по складанню присяги у нардепів виросло по кілька зайвих рук. Відслідковувати кнопкодавів почали вже з першого засідання. Мисливцем за багаторукими став у першу чергу громадський рух «Чесно». Вони навіть створили список пустунів, що люблять поблукати руками на сусідніх кнопках для голосування. Таких набралось аж чверть сотні. Більшість із депутатської групи «Відродження» та, на диво, Народного фронту. Саме з представниками пропрем'єрського блоку у лютому цього року чубився молодий нардеп Сергій Лещенко. Фіксуючи факти неперсонального голосування, він постійно наривався на міцне слівце.
Сережа, ты занимайся или депутатством, или журналистскими расследованиями. Ты не занимайся херней.
Та представники пропрем'єрської партії, звісно, не згодні з закидами колег. Фронтовики перевертають ситуацію догори дригом і звинувачують антикнопкодава у млявості та бездіяльності.
До речі, я можу його звинуватити в неголосуванні. Навіщо він ставав депутатом, якщо він не голосує? Тобто ні за, ні проти.
Та Лещенко лише розводить руками і переконує, що усі факти неперсонального голосування мають відеопідтвердження.
Народний фронт є активним кнопкодавом, в них є навіть спеціальні місця для кнопкодавів, це там під балконом, якщо ви звернули увагу, то відповідно вони проти цього закону. Я сподіваюся, що сумління їх змусить проголосувати за.
Причому не Лещенком єдиним. Інші нардепи теж знають, де у сесійній залі кнопкодави засідають.
Замічені, ну, опозиційний блок, вони там в куті сидять, там їх ніхто не може зняти, але вони там кнопку давлять. Ну і Народний фронт. Там досить часто бували такі речі.
За законом, неособисте голосування може стати нардепам у копієчку, починаючи від усунення з зали на кілька діб до стягнення штрафу.
Ми пропонуємо публікувати це в газеті, не пускати їх в відрядження, відсторонювати від роботи в комітетах або взагалі виганяти з парламентської зали.
Одним словом, санкцій. <laughs>
Та незважаючи на те, що всі все знають і всі все розуміють, регламентний комітет Ради таки не завізував антикнопкодавський законопроект. Автори обурені.
Тот закон, который мы сейчас внесли, который мы очень будем требовать и настаивать, чтобы проголосовали, мы считаем, что он нормальный, по нему можно, в принципе, предотвратить эту историю.
Та у сесійній залі про їх закон, схоже, забули. Він просто зник у черзі на розгляд, немов летючий голландець. Ймовірно, йому б таки не вистачило голосів. Після перерви парламенту ледве вдалося зібрати кворум. Та деякі нардепи все рівно плекають надію покарати колег восьминогів. Але хто ж їх віддасть на поталу антикнопкодавам? Адже багаторучки іноді проштовхують такі потрібні комусь закони. Анастасія Асеєва, Тетяна Бохонько, Олексій Горбенко та Антон Шемяков. Новини. Телеканал «Бізнес».